Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Новий випуск Supraїжі. Дніпро пережив дві ночі масированих ракетних обстрілів. Було дуже лячно, хвилювався за сусідів. Але Дніпро сильний і міцний, він вистояв. Дякую силам протиповітряної оборони. Сьогодні ми з оператором знімаємо збір врожаю чайної троянди. Зараз я передам йому камеру, ми підемо до першої локації. Насолоджуємося весною.
Е, да.
Використовуємо а, гострозубці, якими на Ю М З моя бабуся перекусувала а, дроти, які використовувалися при створенні ракет. І пакет рожевий такий під поло. Ну все, пішов я. Та ти смотри. Треба залишити трохи троянди мешканцям, ну, щоб вони бачили, що ми не все в них відібрали. На цих кущах троянди небагато, тому ми прямуємо до наступної локації. Шановні, пух. Зараз ми отак от проникнемо в нього. Палити його не будемо, тому що це суперечить законодавству і це раціональне рішення.
А, колюча. А-а-а-а-а-а-а. Так просто не віддає. Так. А ну давай я зараз обійду її. О, ну тут таке, таке. Зараз отак. Основна ідея цього відео — це показати, що збір проходить у місті, що роза є у мегаполісі. І навіть не покидаючи межі свого району, можна її зібрати, бо вона перетвориться на шипшину. І потім це вже буде зовсім інший продукт. Все, пакет вже порвався. Ой, у мене щось там повзає по нозі. <laughs> Шановні, подивіться, яка вона прекрасна. А ну, зараз я її. Ох, пахне як солодкий рай з янголами. Друзі, будемо завершувати зйомку. Нам потрібно ще трохи підзібрати її. І зараз я вам покажу, що з нею треба робити після того, як ви її зібрали. Тому зараз буде новий кадр. Шановні, я дістався дому. Тепер треба відокремлити пелюстки від паростків. Отак, ось вони, пелюстки. Та залити їх окропом і додати цукру. І, і залишити, ну, десь на вісім-десять годин, щоб вони, щоб пішла реакція. Потім їх треба варити у окропі. Ну, теж там певний час. Не я буду це робити, це буде робити моя мати, тому я в неї запитаю, вам потім розповім скільки. Ось така, друзі, Supraїжа у нас весняна. Дякую оператору, дякую Богу, що ми живі. Бажаю всім здоров'я, смачного. Обов'язково вам покажу, що в мене, що скільки в мене вийшло з цього врожаю. До наступних відеороликів.